У нас всі керівники енергокомпаній стали політиками великими, розумієте? Вони, як щось не включиш, вони весь час про свої там досягнення, звитяги, там, якісь зустрічі дипломатичні проводять, я інколи не розумію. Ваше завдання, ну, умовно, добувати нафту, добувати газ, виробляти електроенергію і менше трендити. Вибачте, вибачте за простріч. І, до речі, <laughs> я на це зреагував ще в понеділок, і вчора ви чули у президента емоційний його оцінку, що йому нарешті цей енергетичний піар вже набрид. Ну, слава Богу, що набрид, але чому так запізно, Володимир Олександрович? Ну, вони ж вам намагаються сподобатися. Вони знають правила гри в офісі президента, і вони знають, що треба кожного дня, кожного тижня робити якийсь подвиг для того, щоб кудись там щось, ну, на виду бути, розумієте, щоб їх оцінили.
Демонстрація потужності, я перепрошую.
Да. І це настільки